Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо з вами смачні мариновані помідори з часничком всередині. Всі точні інгредієнти напишу в описі відео. У мене ось такі сливки, невеличкі, пружні, не м'які. Часничок на кожну, на кожен помідорчик нам треба один зубчик часнику, так як в мене він дуже великий, великі зубчики, я його порізала на ось такі шматочки. Спеції — це в нас лавровий лист, перець горошком, гвоздика, сіль, цукор, петрушечка. Ну, звісно ж, нам треба водичка для маринаду і стерильні баночки, так як помідори ми будемо заливати, а не стерилізувати. На дно баночки ложу трошки петрушки, три гілочки десь, один лавровий листочок, одну гвоздичку і пару духмяних перчинок, буквально п'ять-шість горошинок. Тепер беремо наші помідорчики, зрізаємо в них задню частинку і запихаємо туди зубчик часнику. Помідорчики укладаємо в баночку, а тим часом готуємо маринад. Беремо водичку, сіль, цукор і ставимо на вогонь для закипання. Сироп наш закипить і заливаємо помідорчики, укутуємо їх на п'ятнадцять-двадцять хвилин, доки вони не охолонуть. Потім знову зливаємо наш розсіл, бачите, які гарні помідорчики. Заливаємо туди оцет, ставимо на вогонь, сироп закипає і знову заливаємо наші помідори. Після цього можна їх уже закатувати. Ось така красота у нас виходить. Помідорчики закрутили, перевернули і вкутали, аж поки вони не схолонуть.